Всім привіт! Вирішив сьогодні пройтися по лісові, зайнятися тихою охотою. Бо у нас вже є грибочки. А я ціленаправлений на те, щоб знайти мухоморів. Ви як гадаєте? Почався сезон грибів чи ще ні? Сонечко яке у нас класне. І я хожу собі по лісові з ножичком, тихесенько, на тихій охоті. Так що вважаю сезон охоти відкритий. Всім гарного улова! Ось такий у мене сьогодні прекрасний день в лісі. В чистому хащому лісі. Всім гарного дня, а мені доброї охоти. Чіз!